День поля свято відзначили у Магерові Жовківського району. Захід вже встиг стати традиційним. Цьогоріч відбувся вдруге. Дійство згуртувало представників сільського господарства з дванадцяти областей України і навіть з Білорусі. У програмі було не лише святкування, а й міжнародний семінар. Окрім цього, вже на полях білоруси продемонстрували свої комбайни і трактори.
Популярний і універсальний. Цей білоруський малюк придатний не лише для сільського господарства, а й для комунального. Адже він може виконувати роботи як в полі, так і в місті. Трактори і комбайни не лише на картинці, а й наживо. Дві потужні білоруські компанії вперше презентували понад два десятки машин і механізмів у роботі на Магерівському полі.
Хочемо показати потенціал і можливості співпраці Республіки Білорусь і України в сільгоспмашинобудуванні і в цілому агропромисловому комплексі.
Що ці розробки, можливо, найближчим часом будуть впроваджені до спільного виробництва і в нас, тому що не будемо якось приховувати, у нас є чому повчитися наших білоруських колег.
На заході України з трьох десятків машинобудівних заводів лише вісім постійно працює. На українських полях місце своє займає білоруська техніка, більш потужна і універсальна.
Зблизити максимально виробника сьогодні сільськогосподарської техніки і споживача. І що стосується умов Західної України, перше, щоб ця техніка відповідала розмірам нашого поля, нашим умовам, які ми маємо в Поліссі сьогодні, була зручна по якості і по ціні.
А це магерівські злакові дрова. На восьми гектарах вирощують заміну дорогому імпортному паливу. Енергетичну вербу, міскантус та світчграс. Це сировина для біопалива, адже одним із основних завдань для України є використання біоенергетики в селі.
Переход на е, забезпечення себе альтернативними джерелами енергетики, зокрема за рахунок швіцгасу, за рахунок енергетичної верби. І тут, е, саме тут опрацьовуються такі показові схеми, показові комплекси, як це все треба використовувати.
Тим часом магерівські аграрії у планах мають звести нову суперсучасну ферму. Там буде корівник і свинарник. Марія Цеца, Назар Піх. Новини.